Привіт, друзі! З вами я, Vadim Play, і сьогодні ми граємо в Free Fire. Ну, зіграємо в Free Fire. Коротше, хто знає, що це таке за гра? Так, це Free Fire. А який іменно? Це Free Fire Max. Тому сьогодні я, звісно, за сьогодні ще не грав. Ну, у мене та катаклізм єдині, просто останній раз, коли я не записував відео, грав. Коротше, я не бачив раніше, але я сьогодні заглянув, якась тут була якась FF Max штука. Я тут думаю, що це таке, що це таке, а потім розумію, то що це, типу, як улучшення для Free Fire. То що, ну, дивіться, зараз. Ну там. Ну, давайте. Ну, коротше, давайте переходити до суті. Сьогодні я зіграю на цих настройках всіх full і спробую забрати топ-1. Чи в мене вийде, чи в мене не вийде, дивіться, а ми переключаємось на ці всі настройки. Я взагалі ще ні разу не грав на них. І надіюся, що, ну, я хоча б топ-10, ні, хоча б топ-10 займу, або хоча б топ-30. Ну, це мінімум. Тому, будь ласка, беріть з собою, вкусняшки, ось це все. А ми погнали. А я вже повернусь, коли ми будемо вже в бою. Друзі, а я вже в бою. І знаєте що? Я вже представляю, як мені буде важко розпізнати пушку. Тому що там так змінилися звуки, то що я навіть. У мене, що ви понімали, була М-ка. Я навіть не розумів, що це була М-ка. Я думав, що це якась вообще, якась ВСС-ка. Ну реально. Капець. Фух. Ну, я просто не хочу перейти на боксерський зал, тому пригну на ось цей домик. Я не хочу просто з перших же секунд злитись. Тому і пригаю на таку зону. Там, де мало хто пригає. Тому що де менше лута, там і більше. Ой, там і менше ігроків. А, друзі, капець. Я почув, як там в тіпа був парафал.
Називається подуелились. То що я тікаю. Фух. Перших два кіла були такі, як будто не перших два кіла. Так. О, до речі, друзі. Тут вже вийшли отакі от штучки. Слідопит. Такс. Мінус.
Називається, друзі, я не в курсі, як мені так везе. Хух. Ну це було мощно. Блін, у мене оружие ключа нема. Так. А, до речі, друзі, хочете штучку? Я трохи приболів. Тому. Опана. А. Тому я вже п'ятий день не ходжу в школу. Отако от. Для мене це не дуже аж таки приємно. Блін! А! Капець. О, плюс 51. Ну, давайте, друзі, ще один, може, разок зіграємо. Тому я вже повернуся, коли буду вже в бою. До речі, друзі, одну штучку вам так скажу. Якщо що, оцей от аккаунт. Ось це от. Це мій основний, це на планшеті є. Тому запрошуйте, друзі. Зараз навіть вам дам айдішку. Ось. Копіруєте і додаєте. Отак от. Все. До бою. Друзі, просто послухайте ці звуки. Ви ці звуки просто чуєте? Тому що для мене ці звуки просто якийсь капець. О, ми присоединились. Зараз будемо колошматити цього здоровання. У, ей. Ей! А зато в мене є емочка. Крута. Ось, дивіться. Тому отако от. Так, ну тоді давайте подивимося, куди пригнемо. Мгм. Так, ну, в принципі, можна знову на бімки. Ой, ну як сказати, знову. Можна пригнути на бімки. Якщо що, друзі, я ось цю от штучку з стінками вже поміняв, то у мене зараз вже тепер не просто треба нажати кнопку і вже тоді стінка, а просто тако тиць і вже поставилась. Тому що ви бачили тільки що, яка в мене була проблема. Я нажав на стінку, а мене вже тоді можуть вже 200 тисяч мільярдів раз грохнути. Тому із-за того я й поміняв собі налаштування деякі.
Так, да. Реси тут не самі кращі, але хоч якісь. Блін. А. Ну це да, це я не хорошо зробив і неправильно трошечки. Так, тому що треба було не рашити. Ну, точніше, просто не пушити, а я запушив його. Це того і пошкодував. Тим, що мені дали оттяжку в голову. Кстати, друзі, якщо хочете зі мною дуельку, будь ласка, не грайте проти мене на вікторах. Тому що я їх просто, ну, ненавиджу. Я просто, так скажем, осуждаю вектора. Ну, серйозно. Я просто осуждаю вектора. Вот. Тому що знаю я таких. Мені хана від цього типа.
Дивіться, які тут гарні блискавки. Це просто, друзі, щось з чимось. Такс. Ну, ми вже тут доволі ще й добре вже набрались луту. Ну, серйозно. Так, є. О! МП5. Моє діло. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ну, пацани, начувайтеся. Так, ну патронів я собі напхав повні щоки. Пушки в мене доволі ще й хороші. Опана, замісік на піку. Ну, давайте трошки дамо кілів.
Ну да, це криски. Ну, нічого страшного. Звісно, 20 місце це не саме краще, але ну хоч щось. Добре, друзі, а я буду вже закінчити цей чудовий відеоролик. Дякую, хто продивився, хто не продивився, продивіться, будь ласка. А з вами був Vadim Play. Лайк, підписка, коментар від вас, а від мене гарний настрій. Я повторюю. З вами був Vadim Play. Всім удачі і всім покедова!